Вітаю! Ви на каналі Style-Time. Сьогодні на огляді Casio G-SHOCK у корпусі G M дві тисячі сто, або, просто кажучи, сталевий касиоак. Циферблат у вигляді чорної шліфованої пластини. Глянцеві індекси майже зливаються, тому читабельність такого годинника не найкраща. Зверху розташовані логотипи G-SHOCK та Casio. Водозахист вказується біля трьох годин, нижче електронне табло, зліва показчик дня тижня. Година та хвилина стрілки золотистого кольору з люмінесцентним покриттям. Додатково є яскрава світлодіодна підсвітка. На електронному табло в режимі часу відображаються секунди та час в електронному форматі або дата. Змінити значення можемо кнопкою Старт. Якщо натиснути верхню ліву кнопку, то можемо побачити часовий пояс. Якщо цю саму кнопку натиснути і потримати пару секунд, ми переходимо в налаштування часу. Спершу пропонується вибрати часовий пояс. Шукаємо потрібне місто правими кнопками. Кнопкою Мод переходимо в налаштування літнього часу, формату часу, далі секунд, годин, хвилин, року, місяця та числа. Після цього пропонується налаштувати звук кнопок та скільки тривалість підсвічування. Після цього налаштування годинника завершено. Натискаємо кнопку Adjust. До меню переходимо кнопкою Mode. Спершу світовий час. Далі секундомір. Запускаємо кнопкою Start. Так само зупиняємо і скидаємо значення верхньою лівою кнопкою. Наступним в меню йде таймер зворотнього відліку. Схема така сама. Можна вибрати інший час. Для цього, по аналогії з налаштуванням основного часу, затискаємо кнопку Adjust. Правими кнопками налаштовуємо години, переключаємось лівою на хвилини і налаштовуємо так само. Ну і можемо налаштувати секунди. Після усіх налаштувань натискаємо Adjust.
Наступне меню будильників. Правими кнопками переходимо від одного будильника до іншого. Кнопкою Adjust налаштовуємо по аналогії з таймером та часом. На цьому функціонал годинника закінчується. В годиннику стоїть японський механізм модуль п'ятдесят шість одинадцять, батарейка розрахована на три роки роботи. Циферблат захищає мінеральне скло. На корпусі сталева накладка з ай пі покриттям золотистого кольору. На безелі метал матовий. На ньому вигравійовані назви кнопок і напис G-Shock Protection. На іншій поверхні корпуса глянцеве покриття. Габарити годинника сорок дев'ять і три, сорок чотири і чотири на одинадцять і вісім міліметрів. Вага сімдесят два грами. Комплектується модель чорним полімерним ремінцем. Зовнішня його сторона має патерн у вигляді квадратиків. Застібка сталева та золотистого кольору під корпус. Задня кришка сталева. Тут вказані основні характеристики годинника. Ціна триста шістдесят американських доларів. Посилання можете знайти в описі до відео. Дякую за перегляд, до нових зустрічей!